Томатна паста, одна ложка приблизно. Перчик чилі, один помідорчик, корінь селери невеликий. Все, у нас тут процес іде повним ходом. Ох, краса яка. Ох. Так, подивіться, яка краса. Все чітко. О, а гостренький получився. Всім привіт. І так, сьогодні ми готуємо угорське блюдо. Е, називається воно боб левеш. Давайте пробіжимось по обладнанню і інгредієнтах. Значить, казан на сімнадцять літрів. Ми вже поставили квасольку, закинули, квасоля вже вариться, приблизно на сім літрів води, пів кілограма квасолі. Але попередньо потрібно її замочити на ніч, і зранку вона вже буде така, як потрібно. Далі, сметана чотириста грам. Будь-яка жирність, ну, я так думаю, що чим жирніше, тим краще. М'ясо, яловичина, близько кілограма, не, не дуже крупно порізана. Копчені ребра, порядка шістсот грам. Ковбаска домашня копчена, от вже почищена від плівочки, тут порядка чотириста грам. Морква, моркву взяли одну, ну, досить велика. Дві середні цибулини, п'ять зубчиків часнику, томатна паста, одна ложка приблизно, перчик чилі, один помідорчик, корінь селери невеликий і корінь петрушки. Солодкий перець, ну я взяв половинку, можна взяти цілий, борошно, дві ложки. І тісто, яке ми замісили спеціально для чіпеток. Закинули ми квасолю. Після того, як вона закипить, приблизно через сорок хвилин ми закидаємо сюди порізану нашу яловичину і копчені ребра. Квасоля вже така напівготова. Ми зараз закидаємо нашу яловичину і ребра. Так, все, ребра наші. Опа. Перчик чилі. Кидаємо вже. Додаємо зразу солодкий перець болгарський, духмяний перець горошком. Небагато, штук десять.
Чорний перець горошком. По суті, ця страва має бути дуже гостро. Але ну, далі там вже на любителя. Когось їдять, наприклад, то діти, е, і не дуже тоді. Ну, тут штук двадцять горошин чорного перцю я додаю. От, хто любить гостріше, потім в процесі собі може вже, коли буде їсти, додати. Додаємо ще лавровий лист. Штучок п'ять, ми їх потім все одно викинемо. Ще також посолити. Поки що три столові ложки, я думаю, нам буде достатньо. Остальне в процесі. Перемішаємо і накриваємо кришкою. Фактично до того моменту, поки в нас не звариться м'ясо. Так, а тим часом робимо зажарку. Налили олії і висипаємо нашу цибулю. Дрібно порізану цибульку висипаємо і обжарюємо до золотистого кольору. А тим часом у нас вже готові наші чіпетки. От, подивіться, в такому вигляді виходить. Ну, трошки є мороки з тим. Може, комусь простіше порізати, але, ну, віддаємо дань традиціям. Так, цибулька наша піджарилася. Зараз дуже важливий момент. Ми знімаємо з вогню, щоб, щоб не кипіло, щоб не було дуже високої температури. І додаємо паприку мелену, солодку. Тут дві ложки. І зразу перемішуємо. Так. Зразу перемішуємо, щоб воно у нас гарячим маслом пропиталось. Подало колір. Чому кажу знімати з вогню, бо якщо не зняти, якщо перегорить в олії, то воно вже не дасть того ефекту. Воно сяде на дно, підгорить і е, таким осадком на дно впаде і буде вже не той смак, не той колір. Взагалі получиться не то. Так, далі ставимо на вогонь. Ставимо. Він далі закипає. Зараз додаємо томатну пасту. Тут у нас десь приблизно одна ложка.
Отак. Є. Перемішуємо це все. Так. В цей момент зараз додаємо моркву і обжарюємо разом з морквою. Так, і зразу додаємо сюди порізану копчену ковбаску. Так, отаким чином. Ще крім того, я так думаю, треба от, додати трошки бульйончику. Бульйончик. Пройшло приблизно двадцять хвилин з того моменту, як у нас закипіло м'ясо. О, ну, квасолька, я думаю, вже готова. Практично. Але я люблю, коли більш розварена квасоля, тому вона ще в процесі дойде. От. Так. А ще бульйончику додамо, то буде мало. Так, не дуже багато, але щоб разом то все у нас протушилось. Отак. Все, то хай тушиться приблизно десять хвилин. А тим часом ще робимо таку штуку. От є у нас помідорчик. Ми його опускаємо на кілька секунд. Це для того, щоб почистити з нього шкірку. І потім ми додаємо його сюди до нашої зажарки, до ковбаски. Свіжий помідорчик має бути. Часом реберця наші, дивіться як. Ох, краса яка. Ох. Так, все, помідорчик наш пошпарився. Знімаємо шкірку з нього, додаємо сюди, ріжемо дрібненько, додаємо сюди і воно кипить разом з ковбасою. Так, порізали, додаємо наші помідори. Помідори, звичайно, не ті, що літом, і не ті, що домашні. Так, а тим часом Сюди до нашого, до нашої основ-, основної страви додаємо корінь е, селери, корінь петрушки. То кажу, десь приблизно е, хвилин двадцять, як закипіло м'ясо. Отак. Раз. Так, і доливаємо води. От ми набираємо теплу, кип'ятимо чайничка. І накриваємо. Так, ну, пройшло у нас трошки більше, ніж десять хвилин, тому що, ну, ввиду конструкції мангала наша, виходить так, що з одного боку. І тому прийшлось трошки більше, щоб то все протушити. Зараз і зараз, зараз додаємо борошно. Ложки дві десь, не більше. Так, я, мабуть, зніму то. Відставлю ложку сюди. Отак. От. Перемішаємо. Це нам дасть густину для нашої страви. Все, зараз ще ставимо на вогонь. Отак, достатньо. Ретельно перемішуємо. Гарно. Отак. О. І додаємо до казана. Все, води ми більше додавати сюди не будемо. Зараз накриваємо казан і практично до готовності м'яса. Так, подивіться, яка краса. До речі, ця страва готується без картоплі. Картопля сюди не додається. Виймаємо, значить, виймаємо наш перчик. Він своє вже відпрацював. Так. Виймаємо. Ще є у нас болгарський перчик, теж його виймаємо. Ну, кому подобається, той може лишати. Це не принципово. У мене ніхто його не їсть варений, тому я виймаю. Виймаю.
Подивіться, як гарно все у нас виходить. Так, лавровий листочок вже теж нам не потрібний. Так, м'яско у нас готове. Ну, практично наша страва вже готова. За виключенням маленьких нюансів. Зараз додаємо чіпетки. Ті самі, які в нас злиплись. Треба було пересипати їх трошки борошном. Ну, не дуже злиплись. Закидаємо. Приблизно шість-сім хвилин вони будуть варитись. До готовності. О, бачите, трошки позлипались деякі, але нічого страшного. Ось. Так. Засипаємо зараз, скоренько перемішаємо, щоб вони не позлипались далі. Все, додаємо. Перемішуємо. О, дивіться, що виходить. О, і залишаємо на сім хвилин. О, подивіться, що у нас вийшло. Пройшло сім хвилин. Значить, що там з нашими чіпетками? Вибираю саму велику. Все чітко. О! Гостренький получився. І навіть враховуючи, що я небагато давав перцю. Зараз, зараз. Додаємо дуже важливий інгредієнт для боб левеш. Це є сметана. чотириста грам сметани. Додаємо. Жирність сметани може бути, ну, хто як любить. Чим жирніше, тим краще. Ну, я би так казав. І додаємо дрібно порізаний чесник. Тобто, нагадую, у нас головка чеснику. п'ять зубчиків виходить, п'ять зубчиків. Все, висипаємо також. Висипаємо. Весь. Отак. Є. І всю цю штуку о, перемішуємо. Має перекипіти буквально пару хвилин. Додаємо зелень і наша страва готова. Але потім ще залишимо її хвилин на п'ять-десять, щоб настоялось. От зараз закипить. Буквально пару хвилин і додаємо зелень і несемо. Зелень, до речі, може бути, ну, яку ви любите зелень. Так, зазвичай додають петрушку, укропчик. Все, ну хто любить кінзу? О, дивіться, сразу закипає. Сразу закипає. Прекрасно. От кажу, не вистачає тільки зелені.
Опа! Так, перекипіла наша сметанка. Дивіться, що виходить, який колір насичений. Яка густина. Яка густина. А який запах, який смак. Ех, так, пробуємо на сіль. Ммм, навіть досолювати не треба. Додаємо зелень. Все, наша страва готова. Вважаю, що мета сьогоднішнього нашого приготування досягнута. У нас получився шедевр. Пробуйте, готуйте. А я бажаю вам всім здоров'я, смачного. До нових зустрічей.